Всім привіт! Ну а ми продовжуємо челендж страв з гарбуза. І сьогодні вашій увазі хочу запропонувати незвичну, дуже смачну та поживну намазку, в основі якої, звичайно, є гарбуз. Готується досить просто. Я готую кожного тижня досить велику порцію і тиждень маю смачну намазку до бутербродів. Тому і вам рекомендую подивитись, приготувати, скуштувати. Ну і, звичайно, написати свій відгук. Солодкий гарбуз я очищаю. Далі дрібненько нарізаю цибульку і обсмажую на невеликій кількості олії до золотистого кольору. Тим часом я натираю гарбуз на велику терку. Як ви бачите, в мене вже цибулька підзолотилася. Додаю ще сюди шматочок вершкового масла. Саме масло надасть такий ніжний вершковий смак для нашої намазки. Як масло розтопилося, відразу додаю сюди гарбуз. Перемішую все і час від часу помішуючи, обсмажую з відкритою сковорідкою на середньому вогні. Великий не робіть, може підгоріти, адже гарбуз досить солодкий. Я зазвичай смажу 10 хвилин, але ви скуштуйте. Якщо гарбуз м'який, приготувався, значить готово. Ось ви бачите, за 10 хвилин, як в об'ємі гарбуз у мене зменшився. Я додаю сюди м'який плавлений сир, можна навіть і взяти такий в брускетах і його натерти. Додам трішечки аджики для гостроти, для пікантності та чорного перцю. Можна додати італійських трав, тут же з чим вам подобається поєднання гарбуза. 2-3 зубка часника натираю або нарізаю дрібненько. Це все гарно перемішаю. Одна хвилинка і вимикаю. Готується, як ви бачите, легко, просто ось і готово. Можна вже намазувати на гріночки. Можна скласти в харчовий контейнер, охолодити, відправити в холодильник і по мірі необхідності готувати бутерброди. Я роблю цю намазочку, і ви знаєте, зранку з чашечкою солодкого чаю смакує просто неймовірно. Зараз вона ще трішки рідка, а коли постоїть, ця намазка стає такою густою. Смаку гарбуза взагалі не відчувається, і цей бутерброд поживний. Я дуже люблю подавати на житньому чи цільнозерновому хлібі, особливо коли підсушиш гріночку, дуже смачно і просто. Буду, друзі, сподіватися, що цей рецепт вам сподобався. Ви обов'язково приготуєте і напишете в коментарях, як вам. І також діліться в коментарях цікавими стравами з гарбуза. Вам не важко, а мені приємно, я також буду готувати і радіти. До нових зустрічей!